Ядохімікати, медичні, ртутовмісні та інші інфекційно небезпечні відходи, якими забруднили гектар землі. Правоохоронці викрили злочинну діяльність групи осіб, що під виглядом надання послуг з перевезення та утилізації відходів здійснювали незаконну обробку та закопування небезпечних речовин у Чернігівському районі. Слідство встановило, що керівник підприємства у змові з підлеглими працівниками без жодних дозвільних документів систематично укладали договори з іншими підприємствами, установами та організаціями про надання послуг зі збирання, оброблення та утилізації небезпечних відходів. Серед них були ядохімікати, медичні, ртутовмісні та інші інфекційно небезпечні відходи, які закопували в землю на несанкціонованому звалищі на території Чернігівського району. Такі дії призвели до забруднення 10 тисяч квадратних метрів землі та істотного погіршення екологічної обстановки місцевості, а також створили загрозу життю та здоров'ю людей. Правоохоронці виявили та вилучили договори на вивезення та утилізацію небезпечних відходів, акти виконаних робіт, акти приймання передачі відходів, блокноти з чорновими записами ведення незаконної злочинної діяльності підприємства та низку інших речових доказів. Йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Слідчі поліції розслідують кримінальні провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Досудове розслідування триває.